Моє завдання донести інформацію, чи буде, чи будуть наслідки після сонячного затемнення. Відповідь так. Значить, сонце. Людина віддала свою долю вищим силам. Кульмінація важливого процесу. А двійка кубків, е, довіряйте партнеру. Так, партнер ваш хто? Творець, саме перше. Буде енергія, яка буде узгоджувати е, справедливість. І от хто покається, то той буде мати те, що й має. Зараз прийшов період каятися, перше. Друге, що те, що посилає Всесвіт, то він як партнер. І саме головне, що доля зараз е, ваша в руках вищих сил. Е, і двійка кубків, і, і сонце сказали так. Треба каятися, молитися і каятися. Хто в партнерстві буде із Всесвітом, і з Творцем, того не зачепить.